Вітаю, друзі, лист. Доброї ночі. Я побачив ваше відео, де ви розповідаєте про ухилянтів, коли жінки відмовляються від дітей. Я знаю іншу схему. Коли чоловіки проявляють бажання навчатись. Що в цьому поганого, скажете ви? На перший погляд, нічого особливого. Шахрайська схема працює бездоганно. Чоловіки, яким 35-40 років, отримують повістки, але в ТЦК ніхто з них не з'являється. Вони за допомогою доброї феї Вікторії Ігорівни Кривди, доцента Одеської політехніки, миттєво за неділю стають без вступних іспитів, навіть не знаючи, за якою адресою знаходиться навчальний заклад, поступають в магістратуру Одеського будівельного $1000 Вікторії Ігорівні, в аспірантуру Одеської політехніки 1000-1500 доларів. Все просто, гроші віддали, бронь отримали, на законних підставах зарахували в студенти, контрактники денної форми навчання заднім числом. Приймальна комісія поняття не має, хто ці люди, бо їх там ніхто не бачив. Не буде їх і на навчанні. Вони просто за допомогою Вікторії Ігорівни і певної суми грошей сесію закриють. Я не наговарюю на доцента, ви можете самі провести журналістське розслідування і переконатись в правдивості моїх слів. Звичайно, я навів різкість. Звичайно, я поцікавився, тим паче в Одесі в мене є через кого, як, що, і я там бачу і знаю все. І все підтвердилось. На жаль. Тому про це відверто й говорю. І сподіваюсь, що правоохоронні органи подивляться це відео, поцікавляться ним. Слава Україні і смерть ворогам!